Добрий день, українці! Триває триста третій день нашого героїчного протистояння підступній агресії з боку ер еф. Збройні сили України героїчно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють цілодобово. Російські терористи не припиняють обстріл населених пунктів та мирного населення України. Цієї доби шістдесят два рази обстрілювали Херсонщину. Половина обстрілів прийшлася безпосередньо по місту Херсон. Внаслідок чого пошкоджені житлові квартали міста, приватні та багатоквартирні будинки та дві школи. Одна людина загинула, ще троє поранені. Мої співчуття рідним та близьким. Також є чотири жертви та сім травмованих серед цивільного населення на Донеччині, яку обстрілюють росіяни. Харків також під обстрілами. Там зафіксовано ракетний удар попередньо ракетами ес триста, без руйнувань та постраждалих. Також відбулися обстріли Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів області. Шестеро мирних громадян травмовано. Сумщина – сім артилерійських обстрілів та шістдесят два мінометних. Чернігівщина – також зафіксовані обстріли із реактивних систем залпового вогню населеного пункту Блешня. Протягом доби Запорізьку область обстрілювали сто вісім разів, більша кількість з яких прийшлася по об'єктах цивільної інфраструктури у вісімнадцяти населених пунктах. Двох дітей, які постраждали внаслідок цих обстрілів, доставили із Магдалинівки до дитячої лікарні Запорізької області. Одному хлопчику три роки, іншому п'ятнадцять. Брати знаходилися вдома, коли росіяни почали обстріл населеного пункту. Вибуховою хвилею було пошкоджено стіну дома, яка притиснула дітей. Зараз діти проходять лікування у хірургічному відділенні, у них стан середньої важкості. Всього за минулу добу від рук російських терористів загинуло п'ятеро цивільних, а ще вісімнадцять травмовано. Цей тиждень разом із командою провели в поїздці Миколаївською областю. Відвідали Баштанку та звільнену десятого листопада Снігурівку, яка поступово повертається до життя. Вже відновлено електро, водо- та газопостачання, а також транспортне сполучення. Місто пошкоджено, зруйновано будівлю міськради, через обстріл згоріла будівля залізничного вокзалу. Також вже не підлягає відновленню один з відділків поліції і пошкоджено низку житлових будівель. Частково зруйнована будівля лікарні. Внаслідок ракетного удару пошкоджено три корпуси, вибиті вікна, ушкоджений фасад. Та навіть за таких умов наші лікарі продовжують надавати допомогу. Всього ж на Миколаївщині станом на зараз знищено дев'ять тисяч чотириста сімдесят три об'єкти. Жителі звільнених територій Миколаївщини отримують гуманітарну допомогу, передано для мешканців продукти харчування, засоби гігієни, теплий одяг, будівельні матеріали – всього понад триста тридцять тонн. Найбільше отримала саме Снігурівка. До вторгнення тут проживало понад дванадцять тисяч людей. Для тих, хто залишився в місті, організовано шість точок видачі гуманітарної допомоги.
Також організовано роздачу дров для опалення. Їх отримали чотириста п'ятдесят три домогосподарства. Органи влади всіх рівнів активно працюють над тим, щоб люди могли максимально комфортно, наскільки це можливо в сьогоднішніх умовах, прожити зиму. В області розгорнуто сто вісімдесят один пункт незламності. Всього ж за тиждень по Україні пунктами незламності скористалося вже понад шістдесят дві тисячі відвідувачів. У звільненому Херсоні також відкрито додаткові два пункти незламності. Всього ж в цій області станом на зараз діє двадцять три пункти. Тривають евакуаційні заходи з території Херсонської області. Додатково за останні чотири дні евакуювали чотириста сорок чотири особи, з них п'ятдесят три дитини, шість маломобільних осіб, вісім пенсіонерів. Триває надання гуманітарної допомоги. Це і ковдри, дрова, продукти, гігієнічні набори та будівельні матеріали. Від благодійного фонду Олени Зеленської роздали громадянам електроконвектори в Станіславській територіальній громаді. Тривають заходи із відновлення систем життєзабезпечення та мобільного зв'язку. Харківщина. У п'ятистах шістдесяти восьми звільнених населених пунктах тривають деокупаційні заходи. Для проведення заходів із відновлення правопорядку та безпеки звільнених населених пунктів за добу залучено тисячу триста шістдесят один поліцейський. Забезпечується публічна безпека та порядок на дев'яти напрямках деокупації. Серед них Балаклійський, Куп'янський, Ізюмський, Золочівський, Липецький, Вовчанський, Чугуївський, Великобурлуцький, Борівський. Також облаштовано вісімнадцять перевірочних пунктів та додатково встановлено тридцять три блокпости. Тривають роботи по обстеженню електроенергетичної інфраструктури у Харківському, Чугуївському, Куп'янському, Ізюмському та Богодухівському районах Харківської області та за їх межами. Відновлено роботу двадцяти двох аптек, відновили роботу тринадцять відділень банків. На деокупованій території Харківщини триває відновлення автомобільних доріг та зруйнованих об'єктів, яких станом на зараз налічується чотирнадцять тисяч чотириста сорок вісім. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, українці, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми українці і ми переможемо.